Заперечую.
Посилаючись на статтю сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу, просить відвести прокурора процесуального керівництва кримінального провадження за заявою Шеваги Віктора Мирославовича, Шеваги Мирослава Васильовича про вчинення Гриновецької Коритко Галина Юріївна кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, по якому розпочато досудове розслідування, внесено запис в Є Р Д Р дванадцять нуль один шістдесят дев'яносто вісім нуль дев'яносто п'ять. Також через канцелярію суду надійшла і вже була на тому засіданні подана уточнення. Відвести прокурора відділу прокуратури Івано-Франківської області Баландіної процесуального керівництва кримінального провадження за заявою Шеваги Віктора Мирославовича, Шеваги Мирослава Васильовича, Паски Віталія Анатолійовича, вчинення Гриновецьким Коритко Галини Юріївни кримінального провадження. Правопорушення передбачено за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, розпочати досудове розслідування, внесено запис в Є Р Д Р за номером дванадцять один шістдесят дев'яносто вісім нуль дев'яносто п'ять. Підтримуєте заяву заявників?
Підтримую.
Підтримую. Підтримуєте?
Звичайно, що підтримуємо в повному обсязі.
Пояснення будуть всі надавати чи представники?
Якщо можна, я надам спочатку пояснення, можливо, безпосередньо потерпілі в даному випадку уточнять. Хочу наголосити, чому ми подавали таку заяву. четвертого п'ятого шістнадцятого року ми подали заяву Шевага Віктор, Шевага Мирослав та Паска Віталій. Прийнято і надано статус потерпілим тільки двом особам. Пасці не надано, в тому числі він підписував цю заяву, вона подавалася в обласний апарат поліції. Розписано на слідчого Дуду, який безпосередньо підписував і подавав справу відносно Шеваги Віктора в суд. Після того, як була подана заява, протягом двох тижнів не вчинялося жодних дій. Після того було безпосередньо звернення до самого до його керівництва і слідчий Дуда почав проводити допити. Допитав спочатку Шевагу Віктора Мирославовича, після того ми мусили подати Шева... Паску Віталія, в інакшому випадку його навіть не викликали. Був допитаний Паска Віталій і потім Шевага Мирослав Васильович. Це по кримінальному провадженню, по якому ми відкрили. Ми знаємо, що по цьому кримінальному провадженню, згідно витягу, який у вас є е, з цього реєстру досудових розслідувань, е, прокурор по цій справі процесуальним керівником є прокурор Баландіна Юлія Юріївна. Чому тут вбачаються ознаки упередженості, а саме інші по частині третій статті сімдесят сьомої ка пе ка? А саме тому, що прокурор Баландіна Юлія Юріївна в дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі шістнадцятому році прийняла процесуальне керівництво цією справою. Після того, як появилася в справі Гриновецька-Коритко Галина Юріївна, яка є сестрою голови апеляційного суду.
Після цього, як було включено родича в цю справу, ця справа набирає обертів і за, буквально за рік часу направляється в суд. Процесуальні вимоги прокурорів, які були до цього, не виконуються. Прокурор, процесуальні вимоги, в тому числі і Баландіної Дудою, не виконуються. Направляється вся справа до суду і починається розгляд справи. По цій справі фігурують такі особи, як посадові особи будівельної компанії «Прикарпаття». Що робить прокурор Баландіна? Цих осіб, нібито як не встановлених слідством, ті вказують, що Гриновецька-Коритко є ріелтором, Гриновецька-Коритко Галина Юріївна е, дійсно займається ріелторською діяльністю, дійсно отримувала е, кошти по іншій справі. Е, вони виокремлюють в окреме кримінальне провадження і по цьому окремому кримінальному провадженню виокремлюють також Шивагу Мирослава Васильовича. По цьому окремому кримінальному провадженню півроку не вчиняється жодних дій. Безпосередньо ми, я як адвокат Шивага Мирослава Васильовича, ми кожен день ходячи до Дуди, зобов'язали його, фактично він провів єдиний допит по тому виокремленому кримінальному провадженні і не вчиняє жодних дій і по ньому. Гринов, е, безпосередньо Баландіна Юлія Юріївна, з слів безпосередньо Дуди, він вказує, я не можу пригнути вище своєї голови, мені прокурор забороняє проводити слідство по цій справі. Тобто слідчий не може проводити, слідчий підписав справу, яку подано в суд, яке підписала цю справу так же само прокурор Баландіна, яка напряму заінтересована в результатах розгляду справи родички голови апеляційного суду. Вона на сьогоднішній день повністю блокує розслідування цього кримінального провадження. Там е, безпосередньо слідчому Дуді надавалися дані щодо е, порушення, яке мало відносно, місце відносно Щипківських. Там троє осіб і четверта особа, яка є свідком. Крім цього, це е, Павлюк Юлія. Крім цього, є ще Кудрик Леся, яку так же само не допитували. Свідки Щипківські, вони теж постраждавші по цій справі, які би мали мати статус потерпілих, оскільки це вже є четверо осіб, які постраждали від Гриновецької Коритко Галини Юріївни, їх навіть не допитано ні разу. Кудрик Лесю теж потерпіло, не допитано. Павлюк Юлію не допитано. Крім цього, є дані, що по тій же самій адресі, це е, безпосередньо Коновальця сто двадцять вісім, на шостому поверсі перебуває і інша особа, яка потерпіла від дій Гриновецької Коритки, яка живе на першому поверсі у квартирі, яку е, вона фактично видрала під квартиру гроші і залишилась там проживати. А тому прокурор Баландіна Юлія Юріївна, підписуючи і ведучи цю справу, вона має ці всі матеріали. Проте, якщо буде проводитися розслідування кримінального провадження, зареєстроване останні цифри дев'яносто п'ять, і ми в заяві подавали його зразу, і по, цій, по цьому кримінальному провадженню подавали заяву про відвід прокурора, воно все посипеться, оскільки в даному випадку не можна буде встановити, що це багатодітна мама Гриновецька Коритка, яка не розуміється в законодавстві. Це ріелтор, яка більше десяти років працює з Гродюк Валентиною. По ній є вже тільки в нас п'ятеро потерпілих, оце що ще, ще на шостому поверсі, що ми вже про них знаємо. Вона подана тут як багатодітна мама, яка не розуміється в законодавстві, яку, з якої видерли гроші і позбавили житла.
Тому оце кримінальне провадження напряму посипить все обвинувачення Баландіної Юлії Юріївни. А тому такий прокурор, в силу того, що згідно статей статті вісімдесят вона зобов'язана була при е, наявності будь-яких сумнівів заявити самовідвід, чого так же само зроблено не було, вона напряму є упереджена. Тут інакших фактів навіть і доказувати не потрібно. Ми знаємо більше, ми будемо мати більше доказів, ми зможемо їх також додатково надати, але це буде вже в межах кримінального провадження і з новим прокурором, який буде неупереджено ставитися до цієї справи. А тому факти, викладені в заяві про відвід прокурора, просимо е, детально е, суду вивчити. Я думаю, суд вже мав е, можливість детально з ними ознайомитися. Можливо, додатково щось можуть сказати самі потерпілі, які от безпосередньо Шивага Віктор з дві тисячі десятого року має проблеми безпосередньо з прокурором Баландіною і з її упередженістю.
Мгм. Зрозуміло. Е, Є доповнення у заявника, щось хочете додати?
Так, я кілька слів теж скажу. Е, стосовно мене, е, якби по факту злочину, а не е, проти особи була відкрита кримінальна справа. У дві тисячі п'ятнадцятому році е, прокурором Баландіною е, було один раз мене допитано і зразу ви-, е, об'явлено підозру по цій справі. Е, надавалися мною клопотання і адвокатом про те, щоб допитати іншу сторону, ту ж саму Гриновецьку-Коритко. Вона відмовилась давати покази, сказала, що буде надавати всі покази в суді. Справу було, ну, зроблено обвинувальний акт і відправлено справу до суду. В рамках цієї справи ми подавали дуже багато доказів, які не бралися взагалі до уваги слідчим Дудою. Він сказав, що є багато томів, там було чотирнадцять томів, допитували багатьох свідків. Він сказав, що він не мав часу це читати, суд розбереться. Коли ми зібрали додатково докази і знайшли потерпілих, які в суді в цивільному порядку вже мають виконавчі листи на стягнення коштів з опонентки моєї Гриновецької Коритко, котра по моїй справі є потерпілою. Як виявляється, ми разом з потерпілими від шахрайських дій Гриновецької подали заяву в травні місяці. Цю справу, цю заяву прийняли в обласному відділі міліції і передали на розгляд тим самим слідчому Дуді і прокурору Баландіні. Як на самому початку я зрозумів, ці люди не зацікавлені в тому, щоб цю справу розслідувати, оскільки це, ну, повністю міняє точку зору на ситуацію в моїй справі. Тобто людина, яка є потерпілою, насправді стає шахрайкою, яка є підозрюваною. Зараз виходить така ситуація, що людина, яка взяла гроші в мого батька за квартиру, в якій на даний момент далі проживає, вона виставляє себе потерпілою від моїх дій, оскільки якби я, діючи разом з батьком і таким Дуляновським забудівником, видурив в неї квартиру. Дуляновський, комерційний директор Його батько Олександр Франкович, який є директором всього підприємства, і мама Тамара дала свідчення, які свідчать про те, що ну, якби мою користь повністю, про те, що Гриновецька-Коритко незаконно взагалі вважає себе власницею квартири. Документи у батька на цю квартиру, майнові права. Ці свідчення, вони заважали в моїй справі, їх в лютому місяці виділили в окреме провадження, в моїй справі написали в обвинувальному акті, що є я і не встановлені слідством особи. У мене ні підписів не було на договорі, нічого. Батько з людиною мав справи, батько подав в дві тисячі чотирнадцятому році на Гриновецьку на стягнення коштів, тому що вона не звільняла квартиру. Доляновські дали свідчення, що дійсно вона відмовилась від своєї квартири і квартиру продав, продав, продала як фірма напряму батькові, тобто не Гриновецька продавала батькові, а ЗОВ Прикарпаття чи будівельна компанія Прикарпаття. Але ці всі свідчення, оскільки вони заважали мене шантажувати, шантаж заключався в тому, що говорили, віддайте квартиру по-доброму, такий адвокат Стрипа є, і ми знімаємо з вас, з вас обвинувачення. Цього не зробилося, виділили окремо свідків в окреме провадження, яке також розглядає Дуда і не робить ніяких слідчих дій, на наші клопотання не реагує. Справу відправили в суд. На даний момент я обвинувачуюсь по сто дев'яностій статті, пункт четвертий, за те, що я відібрав у Гриновецької квартиру.
Тобто ці, е, е, мат- е, м, ті, що вже були е, і була керівником процесуальним Баландіна, пов'язані з цією заявою, що ви на даний час подали, і через це у вас, а, с- це, на вашу думку, свідчить, по-перше, про її неупередженість і необ'єктивність, десь якусь
Так точно, напряму.
Про її упередженість.
заінтересованість, правильно?
І
Упередженість, в першу чергу.
Про її упередженість.
так.
Так? Правильно вас зрозуміла?
Звичайно.
Так. І на даний момент виходить таким чином. Їм робити ці свідчення не цікаво. В мене суд іде поки що у суді Зеленко. Вони повністю підтримують свою версію. По наших клопотаннях реакції жодної до е, е, прокурора чи до Дуди доступ е, утруднений, тому що в них постійно немає часу. Остання версія слідчого Дуди, що він ловить якихось грузинів, їх затримує. Він говорить, що він розуміє мене, але в нього багато роботи. У мене на даний момент, ну, чисто по-людськи, навіть не по-юридичному, ну, є конкретно розуміння, що людина, яка хоче, щоб я був по справі е, обвинуваченим, вона не буде робити розвороту на сто вісімдесят для того, щоб зробити потерпілу по моїй справі обвинуваченою. В цей же час від Гриновецької конкретно є пропозиція на даний момент, що мені умовно роблять рік, і ми віддаємо квартиру.
Мгм.
Тобто батько відмовляється від квартири, віддає їй квартиру, у мене рік умовно, і я не буду сидіти, так як вони говорять, дванадцять років.
Мгм.
От така ситуація.
Зрозуміло. Присідайте. Підтримуєте виступ свого представника, щось хочете?
Під, підтримую представника і підтримую сина. Добавити нічого не можу.
Мгм.
Суд переходить до дослідження матеріалів, доданих до заяви. Витяг з кримінального провадження дванадцять нуль один шістдесят дев'яносто вісім нуль дев'яносто п'ять. Процесуальним керівником зазначена Баландіна. Копія обвинувального акту за кримінальним провадженням дванадцять нуль один тридцять дев'яносто нуль два п'ять нуль п'ятдесят вісім, де повідомлено Шивазі Віктору Мирославовичу про підозру та направлено і затверджений обвинувальний акт прокурором Баландіною.
Ваша честь, хочу звернути увагу, слідчий Дуда.
Слідчий Дуда. Ну, але ми розглядаємо тільки відвід на, на прокурора.
Ми розуміємо, але це процесуальне керівництво прокурора над слідчим Дудою.
Зрозуміло. Суд це звернув на це увагу. Заява начальника головного управління Національної поліції від Шиваги Віктора Мирославовича, Шиваги Мирослава Васильовича про вчинення кримінального правопорушення. За даною заявою було зареєстровано і внесені дані в Є Р Д Р. Постанова про виділення матеріалів від четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року виділити матеріали від дванадцять нуль один тридцять дев'яносто два нуль двадцять п'ять нуль п'ятдесят вісім щодо Шиваги Мирослава. Слухаємо Шивагу.
Просимо е, підтримати нашу сторону і задовольнити наші клопотання в повному обсязі.
Слухаємо заявника.
Приєднуюсь, прошу задовольнити в повному обсязі наше клопотання.
Видаляється до нарадчої кімнати. Проголошення об одинадцятій годині п'ятдесят хвилин. Орієнтовний час.
тридцять.